Триває проект «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом». Нагадую, з вами працює Віктор Мозалевський, і я радий вітати нашого гостя. Це Михайло Кузнецов, заступник директора Вінницького міського центру соціальних служб, начальник відділу сервісного офісу у справах ветеранів. Вітаю вас, пане Михайле.
Доброго дня.
Дякую, що знайшли час. Я хочу нагадати всім нашим слухачам, що фахівці з супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб працюють у трьох прозорих офісах соціального спрямування Вінниці за адресами проспект Космонавтів тридцять на другому поверсі, вулиця Замостянська, сім та вулиця Брацлавська, вісімдесят п'ять. До них можна звернутися за консультацією з приводу оформлення документів, надання пільг, гарантій, компенсацій, статусу учасника бойових дій, ветерана, члена сім'ї загиблого, різних інших довідок, оформлення пенсії, встановлення інвалідності та інше. Я, певно, не все, не все назвав, ми сьогодні про це обговоримо. Але давайте ми згадаємо трошки історії. Так, з жовтня минулого року, дві тисячі двадцять третього, Вінниця долучилась до проєкту е, «Помічник ветерана». Так, це був такий пілотний проєкт у п'яти регіонах, у п'яти містах, так, е, нашої України.
Так.
Е, Вінниця серед них. Які результати відтоді?
І ще раз доброго дня. На сьогодні майже з усіх пілотних міст і регіонів України цей проєкт успішно розвивається тільки в нас, у Вінниці, завдяки колективу міської ради, департаменту соціальної політики і особисто <clears throat> міському голові міста Вінниці.
Угу.
Виділено фінансування, ми забезпечені всім необхідним і працюємо, як ви вже сказали, в трьох прозорих офісах.
Угу.
На сьогодні до нас з початку пілотного проєкту, це з жовтня минулого року, вже звернулось три з лишнім тисячі людей. З них дві тисячі, майже дві з половиною тисячі – це чоловіки і решта жінки. На сьогодні ми надаємо консультативну допомогу і ведемо супровід учасників бойових дій, ветеранів війни, осіб з інвалідністю, осіб, які втратили рідних та близьких членів сімей загиблих і безвісті зниклих.
Угу. Я назвав деякі послуги, але хотілося почути від вас, які види послуг можуть отримати ветерани е, в сервісному офісі у справах ветеранів?
Ну, на сьогодні одним із самих розповсюджених видів послуг це є комунальні послуги.
Угу.
Компенсація за комунальні послуги. Тобто люди звертаються до нас, ми їх консультуємо і передаємо в надійні руки дівчат, які оформлюють ці комунальні пільги.
В тих же прозорих офісах.
В тих же прозорих офісах. Ну, це, як то кажуть, розташування міста Вінниці ділиться адміністративним поділом на лівий і правий берег, це на Космонавтів і на Замостянський сім.
Угу. Угу.
Тобто всі, хто звертається до нас за такою допомогою, отримують її до кінцевого результату, як то кажуть. Проходить супровід, хлопці допомагають людям оформити правильно ці всі пільги без зайвого клопоту.
Угу.
Також ми надаємо не тільки ці пільги, послуги. Також помічники, вірніше фахівці із супроводу інвалі... учасників ветеранів війни і демобілізованих осіб консультують про державні пільги, які програми є в державі, про регіональні, про місцеві програми, які існують для цієї категорії людей.
Війни.
Також ми консультуємо з надання публічних послуг, з психологічної підтримки, з реабілітаційних послуг, деякі питання, що стосуються оформлення інвалідності, проходження В Л К, МСЕК. Хлопці з великим досвідом, всі, майже всі пройшли цей шлях від отримання поранення і до закінчення цього всього шляху отримання посвідчення інвалі...
Угу.
особи з інвалідністю внаслідок війни. І це не весь спектр послуг, які ми надаємо. Ми допомагаємо людям стати на квартирний облік, якщо вони мають право. Потім ми консультуємо з приводу, як отримати компенсацію за житло. В общем,
Е, робимо висновок. Якщо в ветерана, так, виникає питання якесь, яке йому треба вирішити, так, він має йти до вас.
так, він приходить до нас, і ми супроводжуємо його до, до фінального акорду його проблемного питання, поки воно не вирішиться.
Угу. Можете назвати якісь, згадати, якщо у вас вийде, е, якісь такі випадки, так, де ви успішно допомогли. Я, я розумію, що їх багато, так, з трьох з копійками тисяч, але е, випадки якісь такі дуже такі резонансні, які ви допомогли людям конкретно.
Ну, особисто на своєму прикладі можу сказати, що був такий випадок, дівчата попросили допомогти учаснику бойових дій, прийшов оформлювати протез без руки.
Угу. Угу.
Допомогти написати заяву, ну, оформити документи. Під час спілкування вияснилось те, що він не забезпечений житлом. І взагалі є такі хлопці, які отримали бойові поранення, які втратили кінцівки, інші частини тіла. І вони соромляться користа-, ну, використовувати свої пільги. І деякі навіть не те, що не знають, а не здогадуються, що їм можна якісь пільги отримати, бо вони, вони рахують, що дали їм посвідчення, і цим все дуже гарно. Дають протези, слава Богу. Ну, в общем, під час спілкування я з ним познайомився і почав, ну, просто задавати такі питання. А де живеш, а що робиш? А яка родина? Виявилося, що в нього родина, двоє дітей, дружина, людина без руки. Я кажу, а ви працюєте? Він каже, так, я працюю. Ну, Зразу ж питання, а ким ви працюєте?
Ким працюють?
Він каже, я працюю водієм-далекобійником. Повірте, в мене була німа сцена. Цій людині, ну, слава і шана, він сам, в нього двоє дітей, він не забезпечений житлом і ще й піклується за сина свого загиблого побратима.
Угу.
Ну, ми йому допомогли встати на квартирний облік, встати на чергу пільговиків, бо він особа з інвалідністю внаслідок війни другої групи, і встати на чергу на компенсацію за житло.
Це, <clears throat> це ви йому підказали, так? Щодо квартирної черги. А з чим він до вас прийшов взагалі?
Він, а взагалі він прийшов оформити собі протез, поміняти протез.
Ага.
Він прийшов, ну як, якщо ви бачили, люди, є модні протези, які там сенсорні і прочі.
Угу.
А в нього просто такий, як крючок. Просто він туди може зажати здоровою рукою якусь ложку, якесь щось.
Угу, угу.
І він прийшов собі, ну, більш потужного протеза оформити.
Угу.
І з цим питанням ми йому допомогли, він став на чергу на протез, тут же йому допомогли стати на квартирний облік, і тут же на пільги на комунальні послуги оформили, і поставили його в реєстр пільговиків, щоб він мав право в нашому діагностичному центрі міському отримувати безоплатну медичну допомогу.
Угу.
Розказали все, на що він має, які права, які пільги. Але у відповідь почули, та хлопці, мені це якби так, я от те, що маю, і все. Стісняються люди, але ми їм розказуємо, допомагаємо оволодіти всім цим спектром пільг і гарантій, які вони мають.
Пане Михайле, з вашого досвіду, наші ветерани, наші демобілізовані особи не дуже знають отой спектр пільг, який їм належить.
Ну, скажімо так, є різні категорії, є більш обізнані, є такі, що приходять і кажуть, будь ласка, розкажіть мені, на що я маю право.
Угу.
Це все залежить від, як то кажуть, від особистості, яка, ну, кажуть, що зараз у нас соціалізація суспільства шагнула далеко. У кожного в кармані майже по три гаджета. Раніше був один телефон в сільській раді і все.
Угу.
Але зараз ті, хто обізнані, ті, хто дивляться, слідкують за новинами. Але ви ж зрозумієте, нема такої можливості на фронті. Люди постійно міняється середовище, постійно змінюється їх стан. І я нічого не хочу сказати, але це людський фактор, деякі встигають розказувати, а деякі просто прийшли, отримали поранення, і він, йому не вспіли нічого розказати. Міністерство оборони свого боку робить великі кроки, теж про інф-, щодо інформ-, про інформованості особового складу. Але взагалі велика кількість людей, які, може, знав та забув, але приходить до нас, до мене приходив один хлопець, я йому під час розмови, спілкування, він каже, от я коли служив, я мріяв про те, щоб була така організація, куди можна було прийти і тобі доходчиво все розповіли, які ти маєш права, які пільги, які гарантії.
Угу. Угу.
І зараз це існує у Вінниці, воно працює.
Угу. Михайло Кузнецов, начальник відділу, заступник директора Вінницького міського центру соціальних служб, начальник відділу сервісний офіс у справах ветеранів, розповідає нам зараз в проєкті «Інсайт» про підтримку ветеранів у Вінниці. І в мене наступне питання. А скільки помічників ветеранів є наразі у Вінниці?
На сьогоднішній день у Вінниці дванадцять помічників ветеранів, які працюють на трьох прозорих офісах, надають свою консультаційну допомогу ветеранам війни, членам родин. Це на Замості, на Замостянській сім, на другому поверсі можна звертатися, на космонавтів, теж на другому поверсі, і на Браславській вісімдесят п'ять.
Угу. Достатньо такої кількості помічників ветеранів?
Ну,
Відповідно до навантаження.
зрозумійте, коли ми починали, ну, всі знали там побратими наші, що ось люди почали готуватися, навчатися і тому подобне. І спочатку якось воно було трошки тихіше. Зараз почало працювати як сарафанне радіо, так і рекламні проєкти є певні, які висвічують нашу діяльність, і людей стали.
Угу, угу. Так і радіо «Місто над Бугом», яке зараз працює для цього, так.
Радіо «Місто над Бугом» саме так. І наразі людей збільшується.
Угу.
Люди, люди йдуть, деякі йдуть по декілька разів. Є нові приходять. Ну ви ж зрозумієте, люди звільняються. Наразі ми працюємо більшість категорії ті, які вже звільнені, або члени сімей загиблих і безвісті зниклих. Члени родин військовослужбовців, які проходять службу, теж приходять за консультацією. Ми надаємо консультацію не тільки ветеранам, які вже звільнилися, але й тим родинам, які тут знаходяться на місці. Хлопці, які наразі приймають участь в бойових діях, які служать в Збройних силах України.
Ну так, і навантаження це велике.
Та навантаження поступово зростає. І дванадцять чоловік в межах міста, ну, наразі це все, що ми маємо. Це це, на що є фінансування від міської ради. Як я вже казав, цей проєкт підтримала міська рада, міський голова, департамент соціальної політики зробив дуже багато для того, щоб цей проєкт працював в нашому місті. І ми стараємося не підводити. І працюємо на всю силу, яка в нас тільки є. Тому дванадцять чоловік – це дуже мало. Але я маю надію, що коли цей проєкт стане розвиватися на більш якісній основі, з'являться якісь додаткові види фінансування від держави, то нас буде більше.
Консультації відбуваються за попереднім записом, так? Теж електронна черга має бути якась.
Людин... Людина приходить, бере квиточок і за викликом фахівця підходить на консультацію.
Угу. Угу. Е, скажіть, будь ласка, хто такий помічник ветерана? Що це за людина?
Ну, наразі, в моєму розумінні і в розумінні всіх тих хлопців і дівчат, з якими ми працюємо, нашого скромного маленького колективу, це людина з великим серцем.
Колективу.
Це людина, яка має великий досвід, яка пройшла свій шлях і опинилася в нашому середовищі відділу сервісний офіс у справах ветеранів, яка, яка, роз, яка розуміє ту людину, яка сидить навпроти, яка вже знає, з чим він може поділитися з цією людиною.
Це людина, яка має розуміти того, хто до неї прийшов.
Якщо людина прийшла з проблемою, наприклад, пройти, ну, от я проходжу МСЕК, як мені, які мої кроки, ми всі через це пройшли. Із дванадцяти помічників всі чоловіки мають статус особи з інвалідністю внаслідок війни. І в нас є ще дві дівчинки, які члени сімей учасників бойових дій. В однієї чоловік служить, в другої син. І всі ті потреби, з якими звертаються до нас люди, ми їх знаємо. Ми працюємо за принципом рівний рівному.
Угу.
Тобто та людина, яка звертається, він бачить в той людині, до кого він звертається, рівного, рівного собі. Бо ми пройшли той самий шлях. І ми хочемо допомогти тим людям, які крокують його зараз, пройти його з найменшими навантаженнями і з максимальними результатами.
Угу. Як от е, ви бачите, відповідно до е, свого досвіду, е, питання, вирішення питань для ветеранів, для демобілізованих осіб, для членів їхніх родин вирішується швидше? Є, є якась, є якась така, знаєте, не тільки від вашої служби, а до інших, які ви звертаєтесь, перенаправляєте.
З нашої...
Є якесь таке розуміння, що їм треба це зробити швидше.
На сьогодні в усіх прозорих офісах всі працівники і всі особи, які співпрацюють з ветеранами, вони все роблять максимально швидко і стараються максимально якісніше і швидше зробити свою роботу, щоб надати ці послуги. Тому розуміння з боку працівників, до яких звертаємося ми, які, до яких звертаються люди, дуже велике. Вони розуміють, що це люди, які пройшли нелегкий шлях, поки вони потрапили до них на прийом.
Угу.
Тому допомога існує, допомога, як і нам в нашій роботі існує, так і ми стараємося допомогти людям швидше і простіше вирішити їхні питання.
У Вінниці є така можливість ветерану прийти і е, отримати відповідні консультації, так, і отримати відповідну допомогу. Е, чи будуть робочі місця у, не говоримо про весь регіон, про м, приєднані територіальні громади?
Ну, в усіх територіаль-, в усіх містечках Вінницької територіальної громади наразі поки що там, де існуємо ми по прозорим офісам, вони всі під'єднані туди, і вони при-, з-, з-, телефонують голови, телефонують уповноважені, питаються, як потрапити на прийом.
Угу.
Наші двері відкриті, ми працюємо для всіх, двадцять чотири на сім.
Для всіх.
До нас звертаються за телефоном хлопці з інших міст, навіть вінничани, які зараз проходять службу в різних куточках України, але якимсь чином, уже ж кажу, працює сарафанне радіо, працює реклама, працює повідомлення, виступи на радіо, ось на місті, радіо «Місто над Бугом», Віта багато сюжетів знімала, суспільне телебачення, радіо суспільне.
Ну так, так. Угу.
Ми везде стараємося освітлю-, освітлювати нашу діяльність і висвітлювати її позитивні боки, щоб люди зверталися. Є в відкритому доступі всі наші контактні телефони, тому роздаємо візитки, роздаємо рекламну матері-, продукцію. Тому люди дізнаються, телефонують, задають питання. Ми стараємося по мірі сил та можливостей надавати впевнені, ясні відповіді.
Угу. Якщо людина не може, наприклад, приїхати, подзвонити, вона має мобільний телефон, так, і може, може десь зайти і почитати інформацію про те, які ви надаєте послуги
Так, це все є. У нас є своя сторінка в Фейсбуці.
на сайті.
У нас е, інформація знаходиться на е, сторінках Департаменту соціальної політики, на сторінці Вінницького міського центру соціальних служб. Ця вся інформація в відкритому доступі, вона може... Ця інформація звучить в трамваях, звучить в тролейбусах.
Угу.
Вона є на рекламних матеріалах, в усіх прозорих офісах висить, що працює помічник ветерана. Хай воно вже фахівець, але, але воно є. Всі... І ми продовжуємо роботу в цьому напрямку з метою висвітлення нашої, популяризації цієї роботи нашої, щоб воно було доступно до кожного клієнта, до кожної людини, яка хоче звернутися зі своєю проблемою.
Я дуже дякую вам за вашу роботу, за те, що ви робите в цьому плані. Так, я нагадую, що ми говорили про підтримку ветеранів у Вінниці, і з нами в студії був Михайло Кузнецов, заступник директора Вінницького міського центру соціальних служб, начальник відділу «Сервісний офіс у справах ветеранів». І нагадую, що фахівці супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб працюють у трьох прозорих офісах соціального спрямування Вінниці за адресами проспект Космонавтів тридцять, другий поверх, вулиця Замостянська, сім та вулиця Браславська, вісімдесят п'ять. Дякую вам, пане Михайле, за участь в ефірі, і дуже хочеться, щоб у вас було менше роботи насправді через, але, але війна триває, на жаль, і сподіваюся все одно, що ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава!
А проект «Інсайт» завершується. Зустрінемось вже наступного тижня. На все добре.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.